Числа, глава 4. І Господь промовляв до Моїсея й до Аарона, говорячи: Перелічи кигатових синів серед синів Левієвих за їхніми родами, за домами їхніх батьків, від віку 30 літ і вище, й аж до віку 50 літ, кожного, хто здатне до війська, щоб виконувати працю в наметі скинії заповіту. Оце служба кигатових синів у скинії заповіту, носити святе і святих, коли табір рушатиме. То ввійде Аарон та сини його, та й здіймуть завісу заслони і покриють нею ковчега свідоцтва, і дадуть на нього шкуряне та хашеве накриття, і розкладуть згори покривало, усе з блакиті, і накладуть держаки його, а на столі показних хлібів розкладуть блакитну шату, і дадуть на нього миски, і ложки, і чаші, і кухлі налиття, і хліб повсякчасний буде на ньому. І розкладуть на них шату з червені. І покриють її шкуряним та хашевим покриттям, і накладуть держаки його, і візьмуть блакитну шату, і покриють свічника освітлення, і лямпадки його, і щипці його, і його лопатки на вугіль, і всі посудини для оливи його, якими служать при ньому, і покриють його, і весь посуд його шкуряним та гашевим покриттям, і покладуть на держаки. А на золотий жертівник розкладуть блакитну шату, і покриють його шкуряним та хашевим покриттям, і вкладуть його держаки, і візьмуть увесь посуд служення, що ним служать у святині, і дадуть до блакитної шати, і покриють їх шкуряним та хашевим покриттям, і покладуть на держаки, і заберуть попіл із жертівника, і розкладуть на ньому шату пурпурову. І покладуть на нього весь посуд його, що ним служить на ньому: лопатки на вугіль, ведельця, і шуфлі, і кропильниці, весь посуд жертівника, і розкладуть на ньому шкуряне та хашеве покриття, і вкладуть держаки його. І скінчить Аарон та сини покривати святиню та весь святий посуд, коли табір рушає, а потім увійдуть кигатові сини, щоб нести, але не доторкнуться до святині, щоб не повмирати. А догляд Елеазара, сина священика Аарона, олива освітлення і кадило пахорщів, і повсякчасна хлібна жертва, і олива помазання, догляд усієї скині та всього, що в ній, у святині та в речах її. І Господь промовляв до Мойсея до Аарона, говорячи. Не винищуйте племени кигатових родів спосеред левитів, і оце зробіть їм, і будуть жити, і не повмирають, коли вони підходять до святого святих, увійдуть Аарон та сини Його, і розмістять їх одного по одному на службі Його та на ношенні Його. А самі вони не війдуть, щоб ані на хвилю не бачити святині, і щоб не повмирати. І Господь промовляв до Моисея, говорячи: перелічи також гершонових синів. Вони за домами своїх батьків, за родами своїми, від віку 30 літ і вище, аж до віку 50 літ, перелічиш їх усіх, хто здатний для праці, щоб служити в скинні заповіту. У це служба гершонових родів на службу й ношення. Вони будуть носити покривала скині і скиню заповіту, покриття її, і покриття та хашеве, що на ній згори і завісу входу скині заповіту. І запони подвір'я, і заслони входу брами подвір'я, що при скині та при жертівнику навколо, і шнури їхні, і весь посуд служби їх, і все, що буде зроблено для них, і будуть служити вони. На наказ Аарона та синів його буде вся служба гершонових синів щодо всього ношення їхнього та щодо всієї служби їхньої. І доручити їм пильнувати про все, що вони будуть носити. Оце служба родів гершонових синів у скині заповіту, а їхня сторожа у руці і Тамара, сина священника Ааронового, синів Мерарієвих, за родами їхніми, за домами їхніх батьків, перелічиш їх від віку 30 літ і вище, і аж до віку 50 літ перелічиш їх кожного, хто здатний для праці, щоб служити в скині заповіту. А це те. Що вони повинні носити під час їхньої служби в скині заповіту, дошки скині і засуви її, і стовпи її, і підстави її, і стовпи подвір'я навколо, і їхні підстави, і їхні кілки, і їхні шнури з усіма їхніми речами і зо всією службою їхньою, і пойменно перелічиш речі, що вони дбають про їхнє ношення. Оце служба родин синів Мерарієвих щодо всієї їхньої служби в скині заповіту під рукою Ітамара, сина священника Аарона. І перелічив Моисеї Аарон та начальники громади кигатових синів за їхніми родами і за домами їхніх батьків від віку тридцяти літ і вище, і аж до віку 50 літ кожного, хто входить до відділу на службу в скині заповіту. І було їхніх перелічених за їхніми родами дві тисячі п'ятдесят. У це перелічені кигатових родів, кожен, хто просів скині заповіту, що перелічив Мойсей та Аарон за Господнім наказом через Мойсея. А перелічення гершонових синів за своїми родами та за домами своїх батьків від віку 30 літ і вище, і аж до віку 50 літ кожен, хто входить до відділу на службу в скині заповіту, і було їхніх перелічених за родами їхніми, за домами своїх батьків, 2630 Оце перелічені родів гершонових синів, кожен, хто працює в скині заповіту, що перелічив Мойсей та Аарон за Господнім наказом, а перелічені родів синів Мерарієвих за їхніми родами, за домами своїх батьків, від віку 30 літ і вище, і аж до віку 50 літ. Кожен, хто входить до відділу на службу в скині заповіту. І було їхніх перелічених за родами їхніми 3200. Оце перелічені родів, синів Мерарієвих, що перелічив Мойсей та Аарон за Господнім наказом через Мойсея, усі перелічені Левити, кого перелічив Мойсей Аарон та Ізраїлеві начальники за родами своїми, за домами своїх батьків, від віку 30 літ і вище, і аж до віку 50 літ. Кожен, хто входить, щоб виконувати працю служби й працю ношення в Скинію заповіту, і було їхніх перелічених 8580». За Господнім наказом перелічено їх через Мойсея, кожного на службі його та наношенні його, і були перелічені, як Господь наказав був Мойсеєві.